Якщо Україна та її західні союзники хочуть перемогти, то вони повинні спочатку мати сміливість визнати, що на даний момент програють. Протягом останніх 2 років Україна та Росія вели війну на виснаження, яка обходиться дорого. Це неприпустимо у довгостроковій перспективі. Коли цього тижня, як пишуть журналісти, Володимир Зеленський вирушив до Сполучених Штатів на зустріч із президентом Джо Байденом, він привіз план перемоги, в якому очікувалось чергове прохання про зброю та фінансову допомогу. Однак Україні потрібно щось більш амбітне – це термінова зміна курсу. Показником погіршення становища України є наступ Росії на сході України, зокрема на Покровському напрямку. Поки що цей наступ відбувається повільно та коштує Росії великих втрат, констатують журналісти. За останніми оцінками, Росія втрачає приблизно 1200 солдатів вбитими і пораненими щодня. Загалом росіяни втратили вже 500 тисяч осіб з лютого 22-го року. Проте Україна з населенням в 5 разів меншими, ніж у Росії, також зазнає відчутних втрат. Її оборонні лінії можуть не витримати, перш ніж військові спроможності Росії вичерпаються. Україна стикається з труднощами також поза полем бою. Росія знищила частину енергетичної інфраструктури, через що українці муситимуть пройти через сувору зиму і щоденні відключення електроенергії тривалістю до 16 годин. Очевидно, цю статистику журналісти з «Економіста» взяли із доповіді ООН, які писали про те, що взимку відключення світла можуть бути від 4 до 18 годин. І загалом вони пишуть про те, що людей виснажила війна. Армії важко мобілізувати та навчати достатню кількість солдатів, щоб утримувати позиції, не кажучи уже про повернення територій. Виникає дедалі більший розрив між прагненням багатьох українців до повної перемоги та їхньою готовністю чи можливістю за неї боротися. За кордоном починається відчуватися втома. Ультраправе крило в Німеччині та Франції стверджує, що підтримка України – це марнування коштів. Дональд Трамп може знову стати президентом Сполучених Штатів, і він здатен на все, але його слова вказують на те, що він хоче продати Україну правителю Росії Владимиру Путіну. Якщо Зеленський і надалі заперечуватиме реальність і наполягатиме на тому, що українська армія може звільнити усі землі, які росіяни окупували з 2014 року, він відштовхне союзників Україну від України і ще більше розділить українське суспільство. Пишуть при цьому The Economist наступне, що незалежно від того, чи переможе Трамп на виборах у листопаді, єдина надія на збереження американської та європейської підтримки та об'єднання українців полягає у тому, щоб випрацювати новий підхід. І він має починатися з того, щоб лідери чесно визначили, що таке перемога. Як уже давно стверджують журналісти The Economist, Путін атакував Україну не заради її території, а щоб не допустити її перетворення на заможну західно орієнтовану демократію. Партнери України повинні допомогти Зеленському переконати український народ, що це залишиться найважливішою метою цієї війни. Хай як Зеленський не прагнув би виграти війну з точніше, виграти війну і вигнати Росію із території України всієї, включно з Кримом, у нього немає ані достатньої кількості військових, ані зброї для цього. Він і Захід не повинні визнавати неправомірні претензії Росії на окуповані території, натомість їм необхідно і надалі прагнути до воз'єднання. В обмін на те, що Зеленський прийме цю гірку правду, журналісти пишуть, що західні лідери повинні зробити його головну мету у війні реалістичною, забезпечивши Україні необхідні військові можливості та гарантії безпеки. Якщо Україна зможе переконливо запобігти подальшому просуванню Росії на полі бою, вона зможе продемонструвати безперспективність нових великих наступів Російської Федерації. І незалежно від того, чи буде підписано формальну мирну угоду, це єдиний спосіб закінчити бойові дії і гарантувати безпеку, на якій, зрештою, ґрунтуватиметься добробут і демократія України. Це вимагатиме більше поставок озброєнь, про які просить Зеленський. Україні потрібні ракети великої дальності, здатні вражати військові об'єкти глибоко в тилу Росії, і системи протиповітряної оборони для захисту своєї інфраструктури. Також важливо, щоб Україна виробляла власну зброю. На сьогоднішній день українська оборонна промисловість має замовлення на 7 мільярдів доларів, що становить лише приблизно третину її потенційної потужності. Оборонні компанії зі Штатів і деяких європейських країн вже втягнулися в цей процес, іншим теж варто це зробити. Постачання вітчизняної зброї – це надійніше і дешевше, ніж замовляти це із Заходу. Вітчизняна зброя також може бути більш інноваційною. В Україні є орієнтовно 250 компаній-виробників безпілотників. Деякі із них, як пишуть The Economist, є світовими лідерами. Власне, за нещодавнім ударом по величезному складу зброї в Тверській області Російської Федерації, можливо, стоять компанії-виробники засобів дальнього радіусу дії. Другий спосіб зробити оборону України реалістичнішою – це заява Байдена, що Україну потрібно запросити приєднатися до НАТО уже зараз, навіть якщо її частина окупована і, можливо, без формального перемир'я. Байден відомий своєю обережністю в цьому питанні, і таке визнання з його боку, підтримане лідерами Британії, Франції та Німеччини, суттєво переважило би сьогоднішні невизначені висловлювання про безповоротний шлях до членства. Це викликало би суперечки, оскільки від членів НАТО очікується, що вони підтримуватимуть один одного в разі нападу на когось із них. Починаючи дискусію щодо цієї гарантії статті 5 Вашингтонського договору, Байден міг би чітко зазначити, що вона не поширюватиметься на українську територію, яку сьогодні окупувала Україна, як це було з Німецькою Демократичною Республікою, коли Федеральна Республіка Німеччина приєдналася до НАТО. В 95-му, перепрошую, в 1955 році. Тоді ще Німеччина була розділеною. Байден також міг би сказати, що Україні не обов'язково потрібно буде розміщувати іноземні війська НАТО в мирний час, як це було з Норвегією у 49-му році. І членство в НАТО, як пишуть The Economist, тягне за собою ризики. Якщо Росія знову завдасть удару по Україні, Штати можуть опинитися перед жахливою дилемою – підтримати Україну і ризикнути війною з ядерною державою, або відмовити Україні в підтримці і цим послабити американські союзи по усьому світу.
Але, як пишуть журналісти, відмова від України також послабить усі американські союзи насправді, тому це безвихідна ситуація для них. І це одна із причин, чому Китай, Іран і Північна Корея підтримують Росію. Путін чітко заявляє, що бачить Захід своїм справжнім ворогом. Помилкою, точніше, є думати, що якщо залишити Україну на поталу поразці, то це принесе мир.